Гепатит А, Б, С, Д, Е, Ф – далеко не повний перелік типів цього небезпечного для людини вірусу. Найбільш розповсюджені чотири перші, причому на Закарпатті показник інфікованих найвищий із гепатиту А.
Б і С і хворі на гепатит лікування.
У дві тисячі тринадцятому році це сто тридцять дві людини на сто тисяч проти семи по Україні.
Тому що є Б і С гепатити переходять у хронічну форму. Вірусний гепатит А, якщо правильно лікується, практично ніяких наслідків після себе, після виздоровлення не залишає. Ну, якщо ми говоримо за наш рідний край, то треба відмітити, що в нас дуже багато вірусного гепатиту А.
Сприяють цьому різні фактори, один із яких – необізнаність частини закарпатців.
Я знаю, що це болезнь невиліковна, вона не лікується і, і все. Повітрокапельним шляхом, ну і через там, в лікарні, якщо щось. Ну, це його прояви гепатиту, це п'ятна червоні, знаю, що на тілі вискакують. І, в принципі, все.
Повітряно-крапельним шляхом віруси гепатитів не передаються, наголошують медики, однак типом А легко заразитись через брудні руки та антисанітарію, або воду, пити її не кип'яченою небезпечно.
День хтось звертається із районів, і ми або вже це розпіки, або така.
Зараження, до прикладу, через кров – прерогатива гепатитів Б і С.
Вірусні гепатити Б і С – це основний шлях передачі парентеральний, тобто через кров. Також може передаватися це захворювання від матері до дитинки внутріутробно. І ще один шлях передачі – це половий шлях передачі. Там невисокий відсоток, але ну, при вірусному гепатиті Б, наприклад, там може сягати до шести відсотків.
Оскільки гепатит не входить до числа обов'язкових аналізів, дев'яносто відсотків хворих виявляють випадково в ході загального медичного обстеження. Гепатит недарма називають лагідним вбивцею, адже у більшості типів серйозні ознаки виявляються не на ранніх стадіях захворювання, тож рекомендують звертати увагу і на вторинні симптоми.
Схуднення, поганий апетит і так далі. Оце основні можуть бути другорядні або <clears throat> такі симптоми, як, наприклад, болі в суглобах, шкірні висипання. Це теж відноситься, це має при хронічних вірусних гепатитах такі симптоми часто бувають.
Єдиний спосіб – контроль стану свого здоров'я. Безкоштовно здати аналізи можна у обласній інфекційній лікарні Ужгорода.